Короче, друзі, увага! Случилось чудо. Мені так важко на ЗСУ машину відправить, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, відвести цю тачку. Скоро дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відео там, в інстаграмі, Ютубі так і так далі. Всі українці, у в яких є паспорт України зараз. От для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП. Поняли? Американці готують таємну угоду, де буде визначено, коли настане мир. Прямо зараз тривають консультації в США і так далі. Але але це виглядає вже серйозно. Просто фішка в тому, що зараз у США і Європи через це почались проблеми, конфлікт інтересів. Але що саме цікаве, тут США ну явно виглядає лідером всієї позиції, бо вони диктують правила більше всього грошей, вони всім дали. Всі українці, у яких є паспорт України зараз. От для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП. Поняли? Дуже багато американських блогерів, і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент в Інстаграмі, Ютубі і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету, скачений до TikTok, Facebook і так далі. Для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам Розкажу, як це працює, Клікаєте там в шапці профілю, я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба переходити. Два дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде і так далі. Ну, от головне, доступ до інтернету. І все. І а, декілька разів просто треба це повторити ці дії, щоб зрозуміти, як це все працює, і можна вийти на рівень американської ЗП, де б ви не знаходились. Перший раз такий набір робимо. А, збираємо команду і все вперед, погнали. Коротше, тепер ми дивимося. Ну, це в що в цій ситуації може нам. Допомогти. За своє життя треба думати, бо як бачимо, що за нас ніхто не думає, всі просто щось своє мутять, крутять, нам понав'язували кучу різних наративів. Ми з вами сремся через це все. Багато людей повтрачали життя, багато людей сенс життя повтрачало, багато людей близьких повтрачало, люди просто розгублені і так далі. Я тут дуже, типу, за патріотичні настрої, і мені б дуже хотілося б, щоб все було у нас дуже хорошо, і, і проукраїнське, і так далі, але дивлячись на все довкола, ну треба просто зайнятися своїм життям і все. Створюємо зараз можливості як можна по Ну самі знаєте, де клікати, що шукати, як переходить. Я думаю, пояснювати не треба. От до речі, це для вас і показник. Якщо ви перейшли, вітаю для вас. Це буде дуже легко. Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім дивіться декілька разів. Вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я. Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внімання. Чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Бо я бачимо, з силовим методом ну не виходить цю всю історію вирішити. Уже і так і сяк, і люди вже на сході, і, і волонтери. Я ж оце, от машини відправляю. мені так важко на зсу машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну, я, я не знаю, реально, на чесному слові і Святому Духі ми ще тримаємося, і якийсь такий український, я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От українців якась є суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Про, ну, ре, Реально, давайте реально. Отака от історія. Але я як читаю ці всі їхні міністра, США, Дроксил, після переговорів з Зеленським у Києві, потім мені навіть надає це все читати. Я дивлюся на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю. Для мене це все як бла, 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 бла. -бла. Поняли, десь хтось зібрали, щось порішали, щось пораз порозварювали, поділили якісь вкиди. Е -е... І в мене такі враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу, але українців не такі, IQ, як у європейців, і ми люди ну поумніші, ми бачимо набагато глибше і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані. Я взагалі не розумію. Ну просто не розумію. Коротше, в цій всій ситуації у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там поняло, там нема маркетолога в нормальних. Тобто, здається, що маркетинг він вообще з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поним? Ну реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. просто все життя щось нам не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо, ну, серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть, страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир. А насамділі кожен день прокидаюся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день зрозуміло одне і те саме.